Цього разу ми будемо випробовувати абсолютно легендарний, неповторний, нестандартний і дико ефективний метод метод стояння в A F K в Counter-Strike два. І цього разу нам навіть не прийдеться закупляти ніякої топової пушки на старті типу УЗІ, тому що в A F K не потрібно нічого закупляти. Ну і ми просто будемо чекати на нашій базі, поки до нас хтось сам не прийде вбитись об нас. Тому що ми будемо стояти настільки нерухомо, що нас не, не помітять навіть. Ну і там вже відбулися перші заруби. І ми чуємо, що хтось вже до нас потихеньку теж починає, напевно, що топати. І от зараз, в принципі, він десь має появитися. От там вже хтось скаче. Оп! І він нас не побачив. Перший хідшот. Ми стояли настільки нерухомо, що суперники відмовляються дивитися на екран і бачити нас на нашій базі. Але, по ідеї, більше ніхто до нас іти сам не хоче, тому прийдеться піти вперед. Пушку купити вже не можна. Я рахую це абсолютно несправедливим щодо АФКшників, що магазин закривається через двадцять секунд після старту катки. І оп! Ще один хідшот. Ну а чо? У нас ще просто не знявся баф на інвіз, того нас не так просто побачити. Але тут ми вже почали рухатись і ми стали більш видимими. Ну і треба потихеньку просуватись, тому що метод стояння в A F K передбачає, що в нас залишиться дуже мало часу для того, щоб закінчити катку, а то половину катки ми простояли просто все на базі. Тому потихеньку треба пушити позицію ворога. І попри те, що я то стояв A F K, а цей чувачок тільки зараз добирається до бази контрів. Рухайся, бляха, бомбу ставити. Так, а оцей в мене вчився? Хорош. Теж стояв в A F K. Думав, що я його не побачу, ну, але тут я володію цим стилем. Ну і по-любому треба стибрити в когось АВПшку, як же ж без неї. Щоб от на сам кінець зробити якийсь крутий kill, і можна, в принципі, на YouTube заливати. Ну давай, виходь, виходь, виходь. Оба! А, фіаско. А було би таке круте відео.